Вітаю, друзі! Хочу показати свої неймовірні красуні лілії, ото-гібриди. Просто неймовірні. Щас я вам всіх їх назву. Звісно, свою красу вони набирають через роки, коли виростає гарно цибулина. І, звісно, що мені потрібно їх пересадити на сонечко обов'язково. І так, як у мене суглинок і тяжка земля, потрібно саджати лілії обов'язково на подушку із піска, щоб лілія гарно розвивалась, тому що у мене тяжкий суглинок і лілії розвиваються не дуже добре. Дуже шкодую, що не зняла відео, була я у своєї тітки, в неї піщаний ґрунт, ви бачили ці красуні, замовляли в один рік. Це просто неймовірно, там цілі лілейні дерева, так скажімо. Ну і хочу вам їх назвати по сортам. Прекрасна лілія Отогібрид Eastern Moon. Ось, дивіться, яка ж вона красуня. Трубчаті, ой, отогібриди, ой, вірніше, трубчаті. Ну, це трубчаті і отогібриди, я точно не пам'ятаю, які з них які. От, то в них аромат просто неймовірний французьких парфумів. Ось така прекрасна, неймовірна красуня.
Ця лілія відноситься до групи ОТ-гібриди.
Слідуюча лілія, красуня, бачите, вона така також тут темніша, а тут така оранжева. Отакі тичиночки, Orange Planet. Вона відноситься до трубчатих лілій. Ось. Це дві цибулинки, на яких по дві квіточки. Пилок так осипається з них. Аромат неймовірний. Просто неймовірний. Які це неймовірні квіти, запашні. Тільки їм потрібно сонечко і легкий ґрунт.
І ось така красуня, яка дала всього лиш одну квіточку. Ось такі величезні в неї тичиночки, оранжеві. African Queen, африканська королева. Це трубчата лілія. Ось я знімаю відео, у мене вже все в пильці. Ось вона така, вона повсюди така яскраво оранжева. Прекрасна, я не розумію, я робила. У мене є в списку відтворення цибулькові, як я саджала ці лілії, тут флітірярія, ще деякі цибулькові. Я давала подушку з пісочку, я не знаю, чому вони в мене так повільно розвиваються. Ну, але хочеться все одно показати ці красуні. African Queen, африканська королева. Ну, ви уявляєте, яка це буде, якщо там 7 квітоносів, ну, дійсно королева. Лілія Pink Perfection. Це ло-гібрид. Це результат схрещування східних та довгоквіткових лілій. Ось така красуня. Серединка жовта, а далі йде рожева. 4 квітоноси. Звісно, що вона з роками, як і всі ці лілії, буде велика і буде давати багато квітоносів. Але дивіться, яка ж вона красуня. Бачите, які вони є різні. І логібриди, і якісь отогібриди, і трубчаті, схрещують їх по-різному. І виходять ось такі красуні. Ну і ще одна, вперше вона в мене заквітла, і одна квіточка, зараз вам її покажу. Я її підпишу, тому що навіть на англійській мові я не можу виговорити її назву. Ось вперше заквітувала за третій рік цій цибулині, вона тільки заквітувала, дала першу квітку. Ну, спробую назвати Mister Pistache, отак десь якось.
Група ОТ гібрид.
Дуже гарна, вона низенька, 50 сантиметрів, перше заквітувала. <laughs> Дивіться, як береться цей пилок. Ось по жовтим таким розводам ідуть червоні такі цяточки. Дуже гарна, дуже ніжна. Я неймовірно щаслива, що вона є в моєму садочку. Всі ці лілії я пересаджу на свої квітнички, мабуть, що на угловий, тому що там не вистачає квітування, там в основному одні кущі. От, зроблю гарну подушку з піска, і всі мої красуні, можливо, там їм буде добре.
А ось ця все ж таки красуня в винограді, дивіться, все вже розквітли, всі квіточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіточок. Із-за того, що вона не на сонечці, все ж таки я не можу розпізнати сорт, бо вони дуже-дуже схожі. Eastern Moon і така ще в мене є лілія Regale, я купувала. Вони дуже схожі, тільки Regale отут жовтенька і тут менше фіолетового, але вона не на сонці, тому не можу точно сказати. Ось коли я вже висаджу її на сонці, я розпізнаю цю прекрасну лілію. Ну, скоріш всього, більше схожа, ну, наразі під виноградом, вона схожа на лілію Regale. Ну, і якщо це Regale, то вона відноситься до отогібридів. Така красуня величезна, під 2 метри. Уявляю, яке вона видасть квітування на сонці. І до цих красунь трубчатих і гібридних лілій я ще хочу вам показати азіатку, які в цьому році азіатські лілії, як у багатьох дівчата пишуть. Тут уже повідквітала, я забрала, одну вже взагалі обрізала. Це вже дітки їхні однієї із цих лілій. От це лілія азіатка Chocolate Event. А чому? Тому що вона найвисокіша. Ось не відірвала, зараз обріжу. Вона 1,20 м. В тому році вона така й і була. В цьому році десь сантиметрів 70. Але тому я її хочу показати, що якщо ви хочете високу азіатську лілію і ось таку красуню, квітка в тому році, в мене є відео про лілії, всі мої лілії, азіатські лілії, списку відтворення цибулькові, ви можете глянути. Ну, це просто красуня. А чому я ще рекомендую? Бо вона не примхлива, в кого алергія, в неї немає такого аромату, як в трубчатих лілій. І вона зазвичай висока. В цьому році щось їм не так. Не знаю чому. Ось така прекрасна красуня, азіатська лілія Chocolate Event, яка повинна бути 1,20 м. І в тому році вона саме така і була.
І заквітувала моя остання висока лілія отогібрид Sheherazade. Це надзвичайно красива квітка. Ось з надзвичайним окрасом, отогібрид. Має надзвичайний відтінок. Такий, <laughs> не знаю, і тичиночки, якісь
Кавово-бронзовий, ну просто надзвичайна, неймовірна квітка. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім буде квітоносів. Її пелюстки так елегантно вигинаються і дивиться вона ось так вниз. Виглядає дійсно так унікально і таємниче. Аромат у неї не такий, як у трубчатих лілій, а такий ніжний-ніжний, просто неймовірно прекрасна квітка. Ось і всі свої квіти з назвами я розказала про них, про всі високі. Ці я, звісно, що пересаджувати точно буду, Sheherazade обов'язково. От і ще ось тут винограді свою красуню також я пересаджу точно. Поки я знімала квітування всіх моїх прекрасних лілій, Sheherazade це була остання. Сьогодні 24 липня, ось вона заквітувала, а ці вже лілії на сонечку починають відквітати потрішечки. Можливо, ці лілії я не буду переносити, так як ми прибрали виноград, і я його буду обрізати, трішки обріжемо вишеньку, вони будуть на сонечку. Ось, а ті дві лілії, звісно, я приберу. Добре, дякую всім за увагу. Можливо, комусь сподобаються ці лілії. Назви я всі дала і підписала. Ви зможете замовити собі цих красунь. Все, дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.